У 15 столітті в Україну приходить гаряче вино – горілка. З її появою почалось і виготовлення різних наливок, які відзначалися витонченим смаком та чудовими кольорами. Варенуха – слабоалкогольний напій. Готували узвар із сушених слив і груш, настоювали ніч, додавали червоний гострий перець, м'яту, материнку, чебрець, додавали меду і парили в печі, подавали варенуху і гарячою, і холодною. Гарячу варенуху вважали набагато смачнішою від охололої. Цей напій досить тривалий час заміняв горілку, яку вживали дуже мало. Спотикач – напій, який постійно потрібно збовтувати. У невеликих кількостях змішували корицю, мускатні горіхи, шафран та ваніль. Настоювали на горілці протягом 2 тижнів, щодня збовтуючи. Далі напій варили з цукром і охолоджували перед вживанням. Цікаві назви українських національних хмільних напоїв. Паленка – алкоголь на ягодах та прянощах, який дуже довго настоювався. Старка – міцна витримана горілка, також вважалась лікувальним напоєм. Полинівка – горілка, настояна на цілющих травах чи суницях. Дуже популярною була полинівка на гострому червоному перці в стручках. Полинівка була значно міцнішою за будь-який алкоголь. Мокруха на смак схожа на хороший лікер та міцніша за звичайну горілку. Готувалась із вишневого соку та зберігалась у затінку. Тертуха – це розтерті з цукром суниці, заливали горілкою. Травняк – ягоди, соснові шишки. Ялівець заливали горілкою та настоювали рівно півроку.